Податківці часто блокують накладні, якщо товари, які ви купуєте, не співвідносяться з тим, що ви продаєте. Це рубрика ТОВ Мінут шістдесят секунд про П Д В. Сьогодні розбираємо ризик невідповідності номенклатури. Система бачить, що компанія закупає одне, а продає зовсім інше. Якщо немає зрозумілого зв'язку між закупівлею і продажем, податкова блокується. Компанія купує борошно, маргарин, масло, цукор, а продає печиво. Якщо правильно оформлені документи на виробництво, це логічно. Але якщо відсутні акти списання чи виробничі звіти, податкова бачить розрив і блокує накладну. Купуєте цемент, арматуру, цеглу, а продаєте послуги з будівництва об'єкта. Якщо не показати кошториси акту виконаних робіт, для податкової це нелогічно і податкова накладна блокується. Закуповуєте папір та фарбу, а продаєте готову рекламну продукцію. Якщо відсутні документи на списання матеріалів, ризик блокування зростає. Завжди підтверджуйте зв'язок між закупівлею і продажем, виробничі звіти, акти списання, калькуляції. Це знімає питання системи про номенклатуру. Це була ТОВ Мінут шістдесят секунд про П Д В. Уже завтра на сторінці буде наступний розбір ризику. Підписуйтесь зараз, щоб не пропустити.